Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Зараз на дворі дуже холодно, світла немає, а чогось хочеться тепленького, затишненького такого, чимось себе побалувати. Тому я вам теж рекомендую приготувати таке зимове морозиво, як ми його називаємо. Це дуже смачно, дуже корисно і готується зовсім недовго. Що для цього нам потрібно? У мене є літр домашнього молочка, у мене є такий пакетик ванільного цукру, ложка така з доброю гіркою цукру і склянка двісті п'ятдесят грамів звичайної манки. Нам потрібно поставити на газ. Ставимо на газ каструльку і наливаємо туди молочко. Але поки що цукор і нічого іншого не додаємо. Нам треба, щоб молочко закипіло. Якщо зараз додати цукор у молоко, молоко обов'язково скипиться. Треба, щоб молочко закипіло, а потім додавати все. Закипить і потім будемо додавати і робити смакоту. Молочко закипає. Дивимося обов'язково, щоб воно не збігло. Як тільки побачите, що піднімаються бульбашки, треба газ прикрутити до мінімуму. І обов'язково молочко кип'ятити треба або в алюмінієвому посуді, або ж з нержавіючої сталі, ніяк не в емальований. Емальований посуд для кип'ятіння не підходить. Піднімаються бульбашки. Я газ прикручую. Так, молочко закипає. Додаємо цукор. Хто хоче більше, можна додати більше. Я люблю, щоб було не дуже солодке. І додаємо ванільний цукор. Теж, по вашому бажанню, хто скільки хоче. Я додаю пів пачечки. Хвилиночку ще чекаю, поки цукор розчиниться в гарячому молоці. Так, бачимо, що молочко закипає і має от-от-от піднятися сильно, щоб цього не сталося. І тепер дивіться, розкручуємо і додаємо ось такою тонесенькою, тонесенькою цівочкою. Обов'язково робимо таку воронку. Обов'язково все зразу сипати не можна, тільки воронкою, воронку такими невеличкими струмочком таким заливаємо. Нам треба зварити, щоб кашка була густою.
На такій кашці виросло все наше покоління. І в дитсадках нам таку кашку давали. Це сама смачна і сама така була корисна, поживна, тому що в манки є всі мікроелементи. Ось так. І тепер отак покручуємо зовсім недовго. І вона ще була така густенька. Ось така вона. Тільки хто ніколи не варив манку, щоб ви знали, що манну крупу не промивають. Ви можете насипати, подивитися, що у вас там підозріле є у манки, вибрати його там, може щось таке є, а промивати її не можна. Ось так. Декілька хвилиночок. Ось тільки вона забулькала, тільки закипіла. Ось так, бачите, як вона булькає? Наче стріляє. Ось так, буль-буль-буль. Почала стріляти. Все. Вимикаємо. І даємо їй час, щоб прохолола. Ось така вона повинна бути на густоту. І вона ще постоїть трішечки, захолоне і буде ще густішою. Хто хоче рідшої, просто менше покладіть манної крупи. Ось так. Оце наше таке морозиво з нашого дитинства. Ми його називали зимове морозиво. Нехай прохолоне. Насипаємо наше морозиво. Можна дочекатись, поки воно зовсім вихолоне, щоб накладати такими можна. Воно як вихолоне, можна буде накладати такими, отакими шариками, як воно буде холодне, але хочеться вже прямо зараз. І ось тепер наливаємо смакоту. Оцей такий полуничний сироп з полуничками, з домашніми такі, ой. Повірте, це така смакота, і це зовсім недорого, але дуже-дуже-дуже смачно. Ось так, дивіться, яка це смакота і як ароматно пахне. Ось так, так що приготуйте, хай вам буде тепло, хай вам буде смачно. І як немає світла в будинку, головне, щоб світло ваше не згасло в вашій душі. До зустрічі! Дивіться, <clears throat> берете отак, з ягодкою, вмочаєте в цей сиропчик, воно як захолоне, взагалі кусочками береться, і кладете собі в ротика. М-м-м. Дивіться, відрізаєте сиропчик і в ротик. Ой, як це смачно.